Інавгурація Трампа відбудеться вже сьогодні, 20 січня. Дуже цікавий список гостей, яких було запрошено. Окрім традиційних колишніх президентів США, були також технологічні підприємці, але окремої уваги заслуговують симпатичні Трампу праві політики. Слід нагадати, що глави іноземних держав і урядів зазвичай не входять до списку запрошених, проте традицію було порушено. Якщо голова уряду Італії Джорджія Мелоні та президент Аргентини Хав'єр Мілей не викликали такого аж здивування, то співголова «Альтернативи для Німеччини» Тіно Хрупалла, також депутатка парламентської групи АдН Беатрікс фон Шторх – це трошки вже занадто. Усім відомі наміри ультраправої популістської партії АдН відновити постачання газу через північні потоки, зняти санкції з Росії та відновити співробітництво з країною-агресоркою. Німецькі ЗМІ неодноразово писали про нацистські погляди окремих діячів цієї партії. Так, голова фракції АдН у Тюрингії Бьорн Геке був помічений на мітингу нацистів у Дрездені у 2010 році. Він навіть був двічі засуджений за використання забороненої символіки. Лідера лейпцизької АФД Зігберта Дрезе підозрюють у симпатіях до націонал-соціалізму. Журналісти публікували фотографію, на якій він зображений біля колишнього вовчого лігва штаб-квартири фюрера на території нинішньої Польщі. На фото він тримав праву руку на рівні серця та зняв капелюха. Це було схоже на знак поваги. Для Дональда Трампа, очевидно, нічого поганого у запрошенні представників скандальної партії немає. Був запрошений також британський правий популіст Найджел Фараж. Окрім того, за повідомленнями американських ЗМІ, на церемонії будуть присутні найбагатша людина у світі та близький радник Трампа Ілон Маск, засновник Amazon Джеф Безос, бос Мета Марк Цукерберг і навіть керівник TikTok Шоу Чу. Президента країни, яка бореться з найбільшою загрозою демократії та світового порядку з часів створення ООН, Трамп не запросив. Я про Володимира Зеленського. До речі, Трамп запросив главу Китаю Сі Цзіньпіна, однак Сі відправив на церемонію свого заступника Хань Чжена. Дружина колишнього президента Барака Обами Мішель Обама на інавгурацію не прийде, за що її критикують деякі ЗМІ у США. Трамп, до речі, свого часу теж відмовився прийти на інавгурацію Джо Байдена. Сам Байден буде присутнім 20 січня у день інавгурації Трампа. Хочеш більше цікавої інформації? Підписуйся на канал «Блог на Максимум».